В нашій столиці, в місті Києві, більшість в цьому місті україномовні, ми не є більшістю. В жодному магазині, в жодному кафе, в жодному ресторані нам штокають і какають, що в нас є комплекс української діаспори. От у нас є реально більшість, але ми себе ведемо як реально маленька меншість. Це ми збираємося по україномовних садочках, це ми своїх дітей збираємо в україномовні кампанії, це ми збираємося якісь сім'ї Новий рік святкувати, таке маленьке українське гетто, тому що ми самі свідомо віддали наше місто окупантам. Найбільша проблема – це мислення рамками діаспори. Дома ми розмовляємо українською мовою, ходимо в українську церкву, але на роботу ми ходимо до русських, там ми переходимо на їхню мову, там ми визнаємо їхні права. Не можна збудувати проект країни, де десять відсотків будуть маніпулювати етнічною, абсолютно етнічною більшістю. Мені здається, що ми повинні позбавлятися цього комплексу, тому що нас свідомо заганяють в цю діаспору, нас свідомо заганяють, що ви українці нікчемні, ви не можете бути ніколи при владі. Ну добре, при владі ви в опозиції.